Обстежуємо. Угу. Дивимося на лопатки. О, о, о. О. Спорт який, так?
Угу.
Який спорт?
Танці народні.
Дивіться, у спортсменів таке так буває. Е, Права лопатка вище, ліва нижче. Бачите?
Угу.
Я по нижнім кутам, от нижні кути лопаточок.
Та я поняла.
Бачите, я зразу поняв, що спорт або футболіст, або, ну, і мається, якщо хлопчик. Бачите, лопатка вище і на крила подвздошної кості бачимо. Бачите, дуже перекос. Е, <clears throat> Ножки піднімаємо, дивимося. Розставляємо. В принципі, стопа непогана. Але є косточка, бачите, це попереково називається плоскостопневість. А нахиляється вперед і касається, торкається ручками пола. Раз. Ні-ні-ні, сонечко, так, щоб дуга була. Подійдіть сюди. Бачите, оце реберний горб?
Угу. Я бачу різницю.
Бачите горб?
Угу.
Оце сколіоз другої степені. Тепер лягай на... на... Мам, підійдіть. Угу.
Права довше.
Угу. І на розведення кульша. Розслабся. Бачите, кульша не розводиться. А ця розводиться, бачите?
Угу. У нас дисплазія була. е,
Все, тепер дивіться, камеру включаємо і роздягаємо.